Українських дітей, незаконно вивезених із тимчасово окупованих територій, так звана Росія направляє до військово-ідеологічних таборів у Північній Кореї. Про це заявила експертка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті С Ш А.
На цьому фото ви бачите дванадцятирічного Мішу з окупованого Донецького регіону, а на цьому шістнадцятирічну Лізу з окупованого Сімферополя.
In this photo, you can see twelve-year-old Misha from the occupied Donetsk region. And in this one, sixteen-year-old Lisa from occupied Simferopol.
Їх було відправлено до табору Сондовон у Північній Кореї за дев'ять тисяч кілометрів від дому.
They were sent to the Sondowon camp in the North Korea, nine thousand kilometers from home.
У цьому таборі дітей навчали знищувати японських військових і знайомили з корейськими ветеранами, які у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році атакували корабель В М С С Ш А «Пуебло», убивши та поранивши дев'ятьох американських військових.
In this camp, children were taught to destroy Japanese militaries and met Korean veterans who in nineteen sixty-eight attacked the United States ship Pueblo, killing and wounding nine American soldiers.
Русифікація та мілітаризація завдають тяжких травм.
Примусова мілітаризація дітей – це воєнний злочин, за який Росія має понести відповідальність і покарання. І ми дуже сподіваємося, що активніше висвітлення цього злочину на міжнародному рівні допоможе повернути всіх українських дітей додому.